Доброго дня, учні! Сьогодні ми з вами розглядаємо таку тему, як об'єм піраміди. Для цього нам сьогодні знадобиться лише тільки формула, бо ми будемо розглядати задачі дуже простенькі, нічого важкого в них немає. Для того, щоб нам зрозуміти хоча б якісь ази, основи. Отже, в нас є піраміда, так, і формула знаходження об'єму піраміди. Якщо ви добре і уважно читали той матеріал, який я виклала вам в класній роботі, то, будь ласка, ви повинні були виписати цю формулу. Об'єм дорівнює 1 третя площі основи, помноженої на висоту піраміди. І перша наша задача дуже проста. Площа основи піраміди дорівнює 30 см квадратних, а висота 7. Знайдіть об'єм піраміди. Для початку, щоб нам було більш зрозуміло, я випишу, що в нас є. Площа основи дорівнює в нас 30 см квадратних, і також висота піраміди 7 см. Треба знайти об'єм. Все дуже просто. Ми знаємо формулу нашого об'єму. Давайте її випишемо. Об'єм дорівнює 1 третя помножена на площу основи і помножено на h. Далі підставимо все, що в нас є. 1 третя помножимо на 30 і помножимо на 7. Добре, 30 на 7 це буде 210, 210 поділимо на 3, це буде 70 сантиметрів кубічних. Це наша відповідь. 70 сантиметрів кубічних. Розглянемо з вами наступну задачу. Задача номер 2. Знайдіть об'єм піраміди, основою якої є прямокутник зі сторонами 4 см і 5 см, якщо висота піраміди дорівнює 9 см. Я заздалегідь вже накреслила піраміду. Ви, будь ласка, теж собі схематично. Це задачі дуже прості, тому в них ми не пишемо ні дано, можна без малюнка. Якщо вже задачі більш складні, тобто задачі середнього достатнього рівня, то тоді ми вже оформлюємо як слід. Тут схематично накресліть собі пірамідку, щоб розуміти, про що йде мова. Для того, щоб знайти нам об'єм піраміди, так, нам треба спочатку виписати формулу, щоб орієнтуватися, що в нас є, чого нема. Це 1 третя помножена на площу основи, помножено на h. Дивимось, висота в нас є. Висота піраміди, вона дорівнює 9 см. Далі, чого нема? Немає площі основи. Але вказано, що в основі в нас прямокутник зі сторонами 4 см і 5. Тому площу основи нам треба буде знайти самостійно.
Площа основи або площа прямокутника – це ширина помножена на довжину, тобто 4 помножена на 5. Я спочатку запишу у вигляді формули А на Б, тобто ширина на довжину, далі вже помножу, тобто 4 помножимо на 5. І площа нашої основи буде дорівнювати 20 сантиметрів квадратних. Після цього я вже можу знайти об'єм. В мене все є. Об'єм буде дорівнювати 1 третя помножу на 20 і помножу на 9. Що ми будемо мати? 20 помножимо на 9, це буде в нас 180. 180 поділимо на 3, це буде 60 сантиметрів кубічних. Відповідь 60 сантиметрів кубічних. Рухаємось далі. Наступна задача теж проста. Задача номер 3. Об'єм піраміди дорівнює 32 см кубічних. Висота 6. Знайдіть площу основи. Так як за формулою у нас все є, то я не буду креслити малюнок. Я випишу формулу. Об'єм дорівнює 1 третя площа основи на H. Далі з цієї формули я спробую виразити те, що мені потрібно. Давайте подивимося, що в нас є. У нас з вами є об'єм, далі є висота. Прохання знайти площу основи. Тобто оце нам треба знайти. Все інше в нас є. Для початку я з нашої основної формули спробую виразити нашу площу основи. Спробуємо це зробити, тобто поперекидувати оце все в іншу сторону, щоб відокремити мені площу основи. Давайте спробуємо для початку прибрати 1 треть. Так, що в нас буде? Щоб прибрати 1 треть, нам треба, якщо воно тут множилось, то тут ділимо на цей дріб. Для початку я перегорну, тобто поміняю місцями нашу формулу. Ось так. Далі буду відокремлювати площу основи. Перше, що я буду робити, це позбавлятися 1 треті. Так, ще нам h у нас множиться. Отже, якщо ось тут у нас множилось, то тоді ми будемо ділити на 1 третю. Що ми будемо мати? Площа основи на h буде дорівнювати об'єм. Ділення в дробах немає, тому я 1 треть перегортаю і множу. Це буде 3 перших, або об'єм помножити просто на 3.
Або, простіше кажучи, я запишу ось таким чином число попереду. Тобто наша площа основи помножена на висоту буде дорівнювати трьом об'ємам. Далі я позбудусь нашої висоти. Якщо вона ось тут множилась на площу основи, то ось тут вона буде ділити це все. Площа основи буде дорівнювати 3 об'єми поділене на висоту. Таким чином ми з вами виразили нашу площу основи, яку треба знайти. Це наша формула для її знаходження. Це загальна формула, тому якщо у вас десь в задачах буде спливати, що треба знайти площу основи, можете її використовувати. Так, рухаємось далі. Давайте з вами поглянемо, що в нас є, чого нема. Об'єм є? Є. З умови, висота є? Є. Все, залишилось лише тільки підставити. Площа основи буде дорівнювати дріб 3 помножимо на об'єм на 32 і поділимо на висоту на 6. Так, спробуємо скоротити. 3 і 6 це буде 1, це буде 2. Далі 32 ділю на 2, це буде в мене 16 сантиметрів квадратних. Це і буде моя відповідь. Відповідь 16 сантиметрів квадратних. Продовжуємо. І далі ми з вами переходимо до задач, які трішечки важчі, вже задачі середнього рівня. Основою піраміди є трапеція з основами 3 см і 5 см та висотою 7 см. Знайдіть об'єм піраміди, якщо її висота дорівнює 6 см. Погляньте, будь ласка, я вже намалювала малюнок. В основі у нас лежить трапеція. Це така як юпочка, знаєте, трапеція. Так, добре, там є дві основи, одна поменше, інша побільша. Основи цієї трапеції 3 і 5. Також нам відома висота самої трапеції. Зараз я намалюю висота самої трапеції. Висота в нас дорівнює 7 см. І висота безпосередньо нашої піраміди. Висота піраміди 6 см. Так, назвемо нашу піраміду, нехай буде О. Основа називається у нас ABCD. І запишемо тепер вже дано. Дано О, А, Б, С, Д – це в нас піраміда.
Також вкажемо, що чотирикутник ABCD у нас трапеція. Або можна було вказати, що наші основи вони паралельні в трапеції. Добре. Наступне вкажемо, позначимо тут точечку, ну, скажімо, К, ДК перпендикулярно АБ, тобто це висота, і ДК буде в нас дорівнювати 7 см. Ось у наше ДК, воно перпендикулярне до АБ, тобто висота опускається під кутом 90 градусів ось тут, і дорівнює 7 см. Далі вкажемо, що наша основа АБ 5 см, так, менша ДЦ 3 см, ну і ОП висота піраміди, і ОП буде дорівнювати у нас 6 см. Що треба знайти? Знайти нам треба об'єм піраміди. Об'єм. Формула у нас з вами одна. Вона поки що залишається без змін. Ми її будемо використовувати. Отже, для того, щоб знайти об'єм, я виписую для початку формулу. Об'єм піраміди буде дорівнювати 1 третя площа основи помножена на висоту. Далі ми починаємо з вами міркувати, що в нас є, а чого немає. Висота. Висота в нас є. Висота піраміди дорівнює ось ОП, це 6 см. У нас немає площі основи. Але в основі у нас лежить трапеція. І тут треба згадати, як знаходиться у нас площа нашої трапеції. Давайте я окремо випишу формулу. Отже, площа нашої трапеції за формулою СА плюс Б, де А і Б – це основи, поділене навпіл і помножене на висоту трапеції. В нашому випадку площа основи, тобто нашої трапеції, буде дорівнювати АБ плюс ДС поділене навпіл і помножене на висоту трапеції, тобто на ДК. Одразу підставлю все, що в мене є. АБ плюс ДС – це 5 додати 3, ще раз наголошую, основи додаємо, ділимо навпіл і множимо на нашу висоту нашої трапеції 7.
Що ми маємо? 5 додати 3 – це буде 8. 8 на 2 – це буде 4. 4 на 7 – це буде 28 сантиметрів квадратних. Так, ми з вами знайшли площу нашої основи. А тепер у нас це є, можемо знаходити об'єм. Об'єм буде дорівнювати 1 третя, площа основи це 28, помножимо на висоту нашої піраміди, це 6. І що ми з вами маємо? 6 поділимо на 3, це буде 2, тобто тут скоротимо. І 28 помножимо на 2, це буде 56 сантиметрів кубічних. Отже, відповідь наша це 56 сантиметрів кубічних. І остання задача на сьогодні, задача номер 5. Висота правильної чотирикутної піраміди дорівнює 9 см і утворює з бічним ребром кут 45 градусів. Знайдіть об'єм піраміди. Малюнок я вже накреслила, для того, щоб не гаяти час. Вам раджу теж накреслити. У нас сьогодні в цій задачі правильна чотирикутна піраміда, тобто у нас правильно чотирикутник в основі. Правильно означає, що це квадрат. ABCD це у нас буде квадрат. Висота 9. Позначу так точкою О, СО 9. Далі сказано, що ця висота утворює з бічним ребром кут 45 градусів. Висота, бічне ребро, між собою у них ось тут кут 45 градусів. Це в нас означає, що трикутник СОЦ є рівнобедреним. Так як у нас ось тут 90 градусів, бо СО у нас висота, так, 45, і тут теж буде 45 градусів. Сумарно в трикутнику у нас 180 градусів. Тому трикутник СОС є рівнобедреним і висота СО дорівнює на стороні трикутника СО. Звідси ми з вами знайдемо, що воно буде теж дорівнювати ось це СО 9 см. Далі, знайдіть об'єм піраміди. Запишемо для початку все, що в нас є. Дано S, А, Б, С, Д. Нагадую, що піраміда в нас записується, починаючи з вершини. У нас правильна чотирикутна піраміда. Якщо ми вказали, що вона правильна, то вказувати, що чотирикутник ABCD є квадратом, вже не треба. Далі йдемо. БО висота. БО, вибачте, СО. СО висота. Висота піраміди.
СО в нас дорівнює 9 см. Далі кут ОСЦ, отак, ОСЦ. Він у нас дорівнює 45 градусів. І треба знайти об'єм піраміди. Знайти об'єм. Дано знайти розв'язання. Так як нам з вами відома лише тільки одна формула, ну, ми її і виписуємо. Об'єм піраміди дорівнює 1 третя площа основи і на висоту. Давайте далі подивимось, що в нас є, чого нема. Висота. Висота піраміди є 9 см. Площа основи. А ось площу основи треба знайти. Так як у нас в основі квадрат, то площа основи – це сторона в квадраті. Тобто достатньо дізнатися лише тільки одну сторону квадрата і піднести її до квадрату. Або перемножити АБ на АД, скажімо так. Добре, як же ми дізнаємось сторону квадрата, якщо нам відома лише тільки висота? І відомо, що кут ось цей 45 градусів. Як я вам тільки що казала, описувала, зараз ми це запишемо, розглянемо трикутничок ОСЦ. В ньому кут О дорівнює 90 градусів, кут С дорівнює 45 градусів. Звідси ми маємо, що кут С буде теж дорівнювати 45 градусів. І тоді виходить, що трикутник ОСЦ рівнобедрений. В ньому сторони ОС дорівнює ОЦ і дорівнює 9 сантиметрів. Тобто оцей шматочок у нас 9 сантиметрів. Далі розглянемо АС. АС є діагоналю нашого квадрату і її половина дорівнює 9. Для того, щоб знайти всю діагональ, звісно, ми помножимо 9 на 2. <clears throat> Отже, АС дорівнює 9 помножимо на 2, 18 сантиметрів. Вся діагональ наша 18 сантиметрів. Як же нам знайти сторону квадрата, знаючи діагональ? Для того, щоб знайти сторону квадрата, ми з вами згадаємо властивість, так? Як у нас знаходиться діагональ, знаючи сторону. Тобто діагональ в квадраті дорівнює А коренів з 2. Ось так. Звідси ми можемо виразити наше А. Тобто для того, щоб знайти А сторону, треба діагональ поділити на корінь з 2.
В нашому випадку сторону, наприклад, я буду шукати АД, ось цю. І це буде в мене дорівнювати діагональ моя АС поділена на корінь з 2. Підставимо те, що в нас є, АС дорівнює 18, поділимо на корінь з 2. Спробуємо спростити, позбавимось від ірраціональності, тобто від кореня в знаменнику. Для цього я помножу і чисельник, і знаменник на корінь з 2, що ми отримаємо зверху 18 коренів з 2, знизу корінь з 2 на корінь з 2 – це буде 2. Тому що корінь і корінь, якщо у нас ця основа однакова, вони уходять. Далі 18 ділимо на 2 буде 9 коренів з 2 сантиметрів. І це ми з вами знайшли нашу сторону квадрата 9 коренів з 2. Ну, тепер ми з вами знайдемо площу. Площа квадрата знаходиться за формулою сторона квадрата в квадраті. Запишемо. Отже, площа основи буде дорівнювати АД в квадраті. Підставимо наше АД, це 9 коренів з 2 в квадраті. Нагадую, що кожне число і кожний корінь ми з вами підносимо до квадрату. Між числом і коренем стоїть знак множення, тому 9 в квадраті 81 помножимо на корінь з 2 в квадраті, 81 помножимо, корінь квадрату у нас уходить на 2. Це буде в нас 162 сантиметри квадратних. Добре, далі ми з вами спробуємо тепер знайти об'єм. Дивимось, можемо ми це зробити чи ні. Площа основи є? Є, ми її тільки що знайшли. Висота є? Є, вона у нас була дана в задачі. Знайдемо наш об'єм. Це 1 третя помножимо на 162 і помножимо на висоту, на 9. Висота у нас була 9 см. Далі 9 і 3 в нас скоротяться, буде 162 помножимо на 3. І це в нас буде 486 сантиметрів кубічних. Це і буде нашою відповіддю. Запишемо відповідь. Об'єм дорівнює 486 сантиметрів кубічних. Сподіваюсь, що вам було зрозуміло. Якщо будуть виникати питання, звертайтесь. Ну, на цьому урок наш завершений. На все добре.